Вони залишаться жити у нашій пам'яті – Михайло Стихун та Валентин Глуховський. Обидва загинули як герої. Михайло Стихун був кадровим військовим. Йому виповнився лише сорок один рік. Загинув в Миколаївській області.
Хочу сказати, що це дійсно справжній професіонал, який прослужив Михайло двадцять три роки в армії на різних посадах. Він був чудовим понтонером, сапером. Дуже нормальний, дружелюбний, чуйна людина він. Виконував обов'язки в Миколаївській області поблизу С М Т Березнегувате. Після ракетного обстрілу, на жаль, його придавило плитою. Я особисто забрав його звідти, вчора привіз вечором. Хоронив нашого бойового побратима, справжнього професіонала. Таких дуже мало.
Напівсиротами залишились дві неповнолітні донечки. Валентину Глуховському було лише тридцять три. третього березня взяв до рук зброю, аби боронити рідну землю, родину і двох своїх синочків.
Добрим, світлим, товариським, тим, який, хто завжди прийде, коли тяжко, найкращим. Для мами, для бабусі, для мене, для сестри,
У нього залишились дітки.
та для дітей, так, залишилось два хлопчики. Він був найкращим татом. Його дуже любили.
Життя Валентина обірвалось поблизу міста Бахмут. Пекучий біль пронизує серце. Стоячи на колінах, громада провела загиблих в останню путь. Поховали героїв на Алеї Слави на міському кладовищі.